Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Сьогодні зачитую одну фразу нашого Господа Ісуса Христа, Його думку. Він бачить думки людей, і Він говорить своє відкриття, свою думку. І про що Він говорить? Він говорить, всяке царство, що само в собі розділиться, запустіє. І дім, який розділиться сам в собі, упаде. Про що ми сьогодні повинні з вами міркувати? Ми міркуємо про свої родини, ми міркуємо про Божу церкву, ми міркуємо про спільне служіння, ми міркуємо про відносини між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми. І Господь, Він вчить нас, щоб ми зрозуміли тактику ворога. А яка його тактика? Він хоче розділити чоловіка і дружину. Він хоче розділити батьків і дітей. Він хоче розділити в церкві одну групу і іншу групу. Він хоче розділити якусь людину з пастором. Він хоче розділити. І що буде після цього? Господь говорить, коли буде розділення або міжусобна ворожнеча, то, наприклад, сім'я, вона загине, або дім запустіє, або в церкву прийде запустіння. Сатана буде робити свою працю, він буде руйнувати. Дух Святий хоче будувати, а через ці речі сатана буде руйнувати. І ось ми читаємо, що, наприклад, служіння, церква, родина, якщо буде ворожнеча між однією особою і другою особою, нічого доброго не буде. Все розвалиться. І родина, вона буде поділена, і вони будуть виступати один проти одного. Пам'ятаєте, в Галатах написано, що якщо ми угризаємо і чіпляємось один до одного, то ми самі знищуємо один одного. Даже не сатана. Він зробив певні свої такі кроки. Але ми, як віруючі або як християни, не повинні спокушатися і йти на це, тому що потім відбувається так, що люди знищують один одного.
Російською, якщо если угрызаете и съедаете один другого, бойтесь, чтобы не были истреблены один другим. Винищення. Ми бачимо винищення, поділення, все розвалюється, запустіння проходить, розділення. Я вам хочу сказати, це не для нас. Тому ми повинні сьогодні бути відкритими для Духа Святого. І ми повинні сьогодні, як батьки, навертати своє серце до своїх дітей. А я, як чоловік, до дружини, а дружина сьогодні своє серце до мене. Якщо сьогодні це стосується церкви, йти до єдності, до зрілості, до того, щоб прощати один одного, любити один одного, допомагати один одному, не шукати підстав для того, щоб десь угризати один одного, навпаки, молитися, просити пробачення і служити один одному з любов'ю. Це наш шлях як християн. Тому хай Господь нам, друзі, допоможе. Амінь.